Всім привіт! 6 січня 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, в наявності шарнірна драбина WERK LC5412B. Маєте свій дім да сад. Це необхідна річ. Як ми бачимо, витримує вагу 150 кг. Виготовлена із сталі та алюмінія. За що того, що із алюмінія вона не досить важка. Вага її порядка 12 кг. Трошечки незручно, друзі. Хочу показати, от таких різних положеннях вона збирається. Можна збирати в різних положеннях і різної длини. Від 1,64 см до 3 метрів 37 сантиметрів. Трошечки, друзі, незручно. Відійдемо. Отак вона зібрана йде. Показую, як вона повинна бути запакована. Нема драбини, буде, зателефонувавши 063 426 10 10. Всім гарних покупок!